Вітаю, друзі! Весною багато людей прагнуть стати стрункішими, використовуючи різні методи і дієти. Але чи завжди це корисно? А можливо, це і навіть небезпечно? Сьогодні ми разом з провідним експертом у галузі шлунково-кишкового тракту, лікарем-проктологом Анною Руфановою. Вітаю, Анна!
Вітаю!
Обговоримо переваги і мінуси весняного схуднення. Отже, долучайтеся до нашої бесіди, щоб дізнатися більше.
Сьогодні я розповім, чому навесні легше худнути і як це робити правильно. Процес позбавлення від зайвої ваги у весняний період має свої особливості. Дійсно, навесні легше худнути, так як обмін речовин вище та позбутися від жиру легше. Також підвищується рівень активності, адже на вулиці стає тепліше, а тривалість світлового дня збільшується. Навесні організм починає активно синтезувати ферменти і гормональні речовини, які сприяють прискоренню процесів ліполізу. До речі, це ще один фактор, що пояснює, чому навесні легше худнути. Весняне схуднення допомагає перезавантажити обмін речовин та прискорити його. Таким чином, при достатньому вживанню води, яка є природним прискорювачем обміну речовин, наш організм легше відновлюється та нормалізується робота кишечника, який виводить з організму відпрацьований матеріал.
Анна, дякую. Скажіть, будь ласка, а які можуть бути негативні наслідки весняного схуднення на шлунково-кишковий тракт?
Ми прагнемо навесні позбутися від зайвої ваги і для цього використовуємо жорсткі програми харчування. Але так чинити не можна. Сильні обмеження призводять до різних негативних наслідків. Деякі дієтичні програми харчування збіднюють раціон і організм не отримує необхідних речовин. Ви можете позбавитися від зайвої ваги, але крім цього, великий ризик того, що у вас з'явиться занепад сил, з'являться проблеми з волоссям або нігтями. Різке зниження ваги може спричинити також зниження перистальтики кишечнику, внаслідок чого виникають закрепи.
Закрепи – це проблема, з якою стикаються багато людей, особливо ті, хто перебуває на дієті. Закреп приводить до травмування слизової прямої кишки, виникненню анальних тріщин, запаленню та тромбозу геморроїдальних вузлів. Хронічні закрепи спричиняють такі запальні захворювання кишечнику, як колити, а порушення флори викликає дисбактеріоз. Недостатнє споживання калорій протягом кількох місяців веде до змін складу мікробіоти кишечника. В умовах нестачі їжі бактерії перемикають всю енергію на власне виживання та перестають виконувати захисні функції. Через це підвищується рівень запальних процесів, слабшає імунітет, а в кишечнику починають домінувати штами небезпечних мікроорганізмів, які можуть викликати коліт та діарею.
Якщо ви бажаєте бути в курсі всіх наших корисних відео, підписуйтесь на YouTube канал. А ще не забувайте залишати ваші коментарі. Ваша думка для нас надзвичайно важлива. Приєднуйтеся до нашої спільноти прямо сьогодні. Анна, отже, які будуть рекомендації від експерта по схудненню весняному?
Хочу вам надати корисні рекомендації щодо харчування для покращення роботи кишечника та позбавлення від закрепів. Особливу увагу при закрепах слід приділити споживанню води. Раджу вам випивати триста або вісімсот мілілітрів теплої води натщесерце за двадцять хвилин до прийому їжі. Таким чином ми виключаємо ризики закрепів. Рекомендую вживати два літри води на день. Уникайте продуктів, які можуть спричинити закрепи. Деякі продукти, такі як білий хліб, рис, банани та картопля, можуть сприяти появі закрепів та уповільнити процес випорожнення кишечника. Пийте теплі напої, такі як трав'яний чай або проста тепла вода з лимоном. Вони можуть допомогти покращити роботу кишечника та прискорити процес випорожнення. Не забувайте про регулярні прийоми їжі та фізичну активність. Продукти, які слід вживати при закрепах. По-перше, це фрукти та овочі, каші та злаки, насіння. Продукти, які не рекомендується вживати при закрепах під час схуднення. По-перше, це білий хліб, молочні продукти, алкоголь.
Бажаю всім міцного здоров'я, адже здорова українська нація – це нація переможців. Здоров'я кожного з нас – цінність для України.
Анна, я дуже дякую вам за таку змістовну бесіду, <clears throat> тому що багато людей зараз подивляться і приділять увагу саме весняному схудненню. Кожен замислиться, як це правильно зробити. Отже, друзі, не пропустіть жодного нашого цікавого відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Ну а ваші коментарі під відео допомагають нам створювати контент, який вам подобається. Приєднуйтеся до нашої відеоспільноти.